Amendment 16 in two parts. First part.
Європарламент ухвалив оновлені імміграційні правила ЄС. Закон має зменшити кількість нелегалів, які прибувають до країн блоку. Голова Європарламенту Роберта Мецола сказала, що це історичний день для Європи. Законопроєкт з одного боку зменшить час оброблення документів та надання притулку тим, хто його потребує, а з другого збільшить кількість тих, кого депортуватимуть додому. Головна мета – зменшити небажану імміграцію з Близького Сходу та з Африки. Антиімміграційні та вкрай праві партії розкритикували законопроєкт, заявивши, що він не зможе зупинити імміграцію. Водночас правозахисники назвали його серйозним ударом по правах людини. Прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро каже, що законопроєкт допоможе країнам, які перебувають на зовнішніх кордонах ЄС і приймають основний тягар імміграційного потоку.
The status quo.
Статус-кво означає, що деякі країни мають труднощі з управлінням міграційними потоками. Ми бачимо, що людям загрожує злочинна діяльність, контрабандисти. Ніхто не міг погодитися зі статус-кво, а це компроміс. Думаю, саме цього від нас і чекають.
Після голосування Польща заявила, що не підтримає схеми розподілу іммігрантів по країнах ЄС. Тепер європейські держави мають 2 роки на реалізацію нового закону. Водночас аналітики зазначають, що не варто чекати на серйозні зміни найближчим часом.